Всім привіт! В продажі свіжопригнана SKODA FABIA. дві тисячі дванадцятий рік, перша реєстрація автомобіля дві тисячі тринадцятий. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, пройдено сертифікат. Автомобіль готовий до постановки на нового власника. Оригінальні легкосплавні диски, лінзована оптика, по кузову авто без корозії, маленька м'ятина на передньому правому крилі. Можна підкатати без проблем, без покраски. Ззаді захисні плівки на місці. Заглянемо в багажник. Стан багажника, гумовий килимок. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Кришка багажника без корозії. По салону задні склопідйомники, карти цілі, чисті, не, не провисші. Стан сидінь. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, підігрів сидінь, клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять три тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово. Розширений такий бортовий комп'ютер. Пробіг даного автомобіля. Розхід по місту п'ять і сім літрів. Досить економний автомобіль. По кулісі все чудово. Механічний ручник працює. Склопідйомники працюють. Заглянемо під капот. Робота дизеля. Антифриз чистенький. По техніці все чудово. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально в описі під відео або в телеграм-канал. Всім гарного дня та до побачення.